Вітаю вас, мої любі викрутасики, хлопчики і дівчатка. У нас сьогодні свято, як ви всі знаєте, свято Різдва. І тому наше заняття теж буде святкове і незвичайне. Я запрошую вас у чарівну казкову країну Хтошвіль.
Одного разу в чарівній країні Хтошвіль в різдвяну ніч Грінч замислив викрасти всі подарунки, які принесе Санта-Клаус. Допоможемо мешканцям помітити вчасно, де Грінч. Грінч сховався за новорічною ялинкою. Грінч стоїть перед ялинкою. Грінч стоїть біля новорічних подарунків. Грінч стоїть між подарунками та новорічною ялинкою. Уважно подивіться, на чому стоїть Грінч. Грінч стоїть на новорічних подарунках. Грінч в мішку Санта-Клауса. Уважно подивіться, де стоїть Грінч. Грінч стоїть біля санчат Санти. Де тепер сховався Грінч? Грінч сховався за санчатами. Грінч знову десь сховався. Він сховався в чобіток Санта-Клауса. Грінч стоїть під гілочкою ялинки. Грінч стоїть посередині між оленем та сніговичком. Молодці малята, гарно впоралися. Грінч переодягнувся Сантою та все ж таки викрав всі подарунки та прикраси. Але він зустрів добру дівчинку Сінділу. І раптом його серце наповнилося щастям. Але мішок з подарунками впав та розбився. Допоможемо Грінчу зібрати всі подарунки та порахувати їх. І так, шукаємо синій подаруночок. Де ж він? Ось він. Давайте його відкриємо та порахуємо.
Всього чотири пінгвінчика. Тепер Грінчу потрібно знайти червоний подаруночок. Порахуємо, скільки ялинок було в цьому подарунку. В цьому подарунку було дві ялинки. Нелегка робота в Грінча. Потрібно знайти жовтий подаруночок. А ось і він. Відкриваємо його і порахуємо разом. Скільки цукерок? Всього три цукерки. Грінч молодці, малята!